Тим, що я ще ніколи не бачив. Так, окей. Запакували. Закинули. І погнали. Далі. Так, наушники. For iPhone. Стерео. Вау. Ух ти. Даже не капельки. <laughs> Клас. Якщо це даже не капельки, то це, конечно, пушечка. Так, пошли дальше. Еще наушники. Так, іще наушники з дуже такою пом'ятою коробкою. Ну, суть та ж сама, що і в попередніх. Да, вони дротові, все те ж саме, тільки накладка квадратна. Окей, не буду й доставати. Так, всі ці штуки, я, мабуть, щось його всього дуже багато, не, навіть не буду перевіряти. Просто буду виставляти і все. Хто хоче, хай купує, бо стільки товару, ще й все перевірити, ну, це жесть. Так, ще одні наушники. <laughs> Ще одні йоршики. Найс. Йдемо далі. Так, оці штуки. У мене ця коробка упаде щас. Оці штуки, поняли? Я такі відкриваю при кур'єрові, а там отакі штуки лежать. Тут должні бути ще. Да, вони там упали. І я такий думаю, вау, це явно вартує шість тисяч гривень. Тому забираємо. Да. Так, ідемо далі. І ще одні навушники. Це вже які треті чи четверті. Так, це щось велике. Так. Автомобіль. Так. Раз. І що це таке? Сюди батарейки треба. Так, що це таке? Е, я понял. Подача сигар. Сигарет, не сигар. Коротше, автоматизована подача сигарет. Вставив десь в блок живлення.